Для того, щоб лікування залежності було максимально ефективним, важливо, щоб залежний сам усвідомлював свою хворобу і розумів, що без допомоги йому не справитись. Прийти до такого розуміння тяжко. Заважають усвідомленню два основні фактори. По-перше, це заперечення проблеми взагалі. Заперечення – це такий захисний механізм психіки, який захищає людину від болі, від інформації, яка приносить їй страждання. Почуття провини, докори сумління, які виникають в процесі вживання, викликають внутрішній дискомфорт. Щоб уникнути цього, психіка формує захист, який забезпечує внутрішній баланс почуттів. Людина підсвідомо заперечує любі факти, які говорять про наявність проблеми. Виправдовує себе, перекладаючи відповідальність на ситуації чи на інших людей. Порівнює себе з іншими залежними і применшує проблему. Таким чином формується ілюзорне сприйняття реальності, і в цю реальність залежний свято вірить. В цій ілюзії комфортно. Нічого не залежить від нього, вся відповідальність на комусь, залежний просто робить те, що йому подобається, і не потрібно напружуватись для того, щоб щось змінити. Адже під усвідомленням розуміється початок дій в напрямку одужання і відмова від вживання, а це велике порушення комфорту залежного. Також важливий фактор, який заважає залежному почати лікування, це співзалежність його рідних і близьких людей, які забезпечують йому комфортне вживання тим, що не дають йому можливості відчути негативні наслідки його способу життя. Це ще більше підкріпляє його заперечення і віру в те, що у нього все добре і все під контролем. Завести прокапатися, дати похмелитися, дати на чергову дозу для того, щоб він став почувати себе краще фізично, це не дати йому можливості відчути фізичну біль як наслідок свого вживання. Закрити борги, віддати кредити – це не дати йому можливість відчути соціальні наслідки свого способу життя. Пробачати за аморальне поводження з вами, вірити безкінечним обіцянкам, брати за нього відповідальність, забезпечувати його матеріально, виправдовувати, прикривати – це все заохочення його хвороби і підкріплення його ілюзії. Як бачите, ці два фактори дуже взаємопов'язані між собою, і правильне поводження близьких по відношенню до залежного можуть вплинути на його заперечення. Болючі відчуття як наслідок свого вживання можуть зробити тріщину в ілюзії залежного і спонукати його зробити перший крок у напрямку одужання. А далі професійна робота із запереченням в умовах реабілітаційного центру допоможуть йому критично оцінити ситуацію, яка склалася в його житті. Ми можемо вирішити лише ту проблему, яку визнаємо в собі, а якісне лікування починається з усвідомлення. Якщо вам потрібна допомога чи у вас виникли якісь запитання, телефонуйте за номером телефону 096 803 69 44 чи пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp.